В ефірі ексклюзивний радіопроект «Велика країна».
Щире вітання, наш ранок розпочинається. В ефірі проект «Велика країна» і з вами ми, Ірина Ласько та Леонід Дудко. Сьогодні будемо говорити про таке. Держава та бійці АТО. Як подолати корупцію та забезпечити захист бійців, які воювали на сході країни. Також поміркуємо, як ми будемо сплачувати за послуги житлово-комунального господарства. Ну а прямо зараз говоритимемо про доцільність зростання тарифів за комунальні послуги, можливо, варто підняти людям зарплати. Законопроект про звільнення від податку на нерухоме майно соціально незахищених верств населення. На телефонному зв'язку зі студією народний депутат України, член групи «Воля народу» Сергій Лабазюк. Добрий ранок, пане Сергію.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, Сергію, і доброго ранку всі наші шановні слухачі. Вже за декілька днів українці отримують нові платіжні документи за житлово-комунальні послуги. А вже от зараз українці отримали листи щастя, документи для заповнення на право отримання субсидій. І от коли отримаєте, власне, нові платіжні документи, то тоді наш з вами ранок навряд чи буде таким же приємним і добрим, як сьогодні. Держава вперто рекламує, розширена і демократична компенсуюча система субсидій допоможе кожному, кому нові тарифи виявляться не по кишені. Субсидій вистачить на 15 мільйонів українців, звітує профільний міністр Павло Розенко. 24,5 мільярди гривень закладено у державному бюджеті на субсидії населення, звітує прем'єр Яценюк. Наскільки прибутки від підвищення тарифів перевищать розмір суми, запланованої на субсидії? І який економічний ефект, головне, отримає державна казна від такого підняття цін на ЖКХ і, відповідно, від такого розміру грошей, виділених на субсидії? Чи, може, ми змінюємо шило на мило? Сергій, от яке ваше бачення суті цієї проблеми? Чи це, може, не проблема, а дійсно влада повернулася до людей обличчям?
Знаєте, дуже так гарно ріже вухо слова, які ви сказали, що ранок не зовсім добрий, коли ми починаємо розмову саме дійсно з таких проблем. І останні декілька місяців в нас все більше і більше розмови йде про те, а як людям виживати. І ви дуже чудово, якщо замітили, що 25 мільярдів, які виділили, якоби виділили, чому говорю якоби, тому що це надзвичайно великі кошти, про які ми щодня чуємо, що в бюджеті грошей немає. Отож, наперед передбачити і виділити такі значні кошти 25 мільярдів на субсидії, напевно, є щось або нереальним, або надзвичайно складним. І якщо порівняти з минулими роками, коли від 1,5 до 2 мільярдів реально йшло грошей на субсидії, сьогодні ми говоримо про 25 мільярдів, тоді напрошується запитання, то для чого було піднімати настільки тарифи, Необґрунтовано, напевно, тому що якість обслуговування швидше за все суттєво не покращиться або взагалі не покращиться. Вода гарячішою не стане чи чистішою не стане. І до сьогодні наші громадяни не отримали відповіді саме, а як складалося ціноутворення цих тарифів. То якщо ми сьогодні піднімаємо однією рукою, другою рукою ми забираємо в людей, тому що пенсії не піднялись, зарплати не піднялися, а платити їм потрібно більше. І ще цікавіший момент. У нас тільки з 1 травня вступає в силу механізм надання субсидій, а платежі вже з 1 квітня нараховуються. Отож цей місяць, який є розриву вже як мінімум місяць, це буде така шокова терапія для наших громадян України. Тому що з мінімальною пенсією, з мінімальною заробітною платньою, яка залишилася на рівні курсу долара 8, тому що в нас не пройшла зовсім індексація мінімальної зарплати і пенсії.
Ну, а в декого і 6,5, Сергія.
Так, сьогодні так.
Мушу сказати. Так.
Або, можливо, ще й повернутися до старого, погоджуюся з вами. І сьогодні таку кількість людей, яку міністр соцполітики оголошує, що ми зможемо до 5 мільйонів людей забезпечити субсидіями, скажіть, будь ласка, як та кількість працівників профільних структур організацій має забезпечити оформлення документів і допомогу людям, які прийдуть оформляти ці субсидії? А ще цікавіше,
Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, а от ви як депутати, ви запитували у того ж уряду, а чи не краще було б дійсно підняти заробітну платню, щоб вона пішла в реальну економіку і оживила цю економіку?
а я вам скажу більше, ми не просто запитуємо, тому що просто запитувати – це популізм. Ми робимо конкретні дії. Група «Воля народу» подала цілий ряд законопроєктів, і це законопроекти, які ще півроку тому подавалися, рік тому подавалися, сьогодні ми продовжуємо їх подавати. І не просто подавати, а ми проходимо профільні комітети. На комітетах ці законопроекти отримують підтримку, а далі на погоджувальній раді просто вони не ставляться в порядок денний. Що ми вимагаємо, просимо, обґрунтовуємо, але, на превеликий жаль, не можемо вплинути на процес, щоб вони встали в порядок денний і були прийняті в сесійній залі. А це законопроекти про індексацію мінімальної пенсії заробітної плати і ряд інших важливих, надзвичайно важливих законів на сьогоднішній день, які би якраз врегулювали дану проблему.
Сергія, ви дуже влучно сказали з приводу того, а скільки ж людей потрібно для того, щоб порахувати ці всі субсидії, для того, щоб обслужити ті всі документи і платіжні картки, які прийдуть від громадян, для того, щоб перевірити кожного, власне кажучи, тому що це дуже непроста система. Тобто виходить, що ми продукуємо не продукцію, а ми продукуємо субсидію, відштовхуючись від, знаєте, такого відомого закона Паркінсона, що контора чисельністю 300 осіб у змозі повністю завантажити роботою сама себе, а мегаконтора у 3000 людей поставить на вуха всю країну. І тут ще одне питання. От Чи не є такі виділення субсидії, така реклама і соціальна гарна реклама, серйозна реклама, в яку теж немалі гроші були вкинуті? А чи не є це окозамилюванням? Фактично, що відбувається? Нам виділяють гроші на субсидії, так, людям, які не можуть виплачувати ті комунальні платежі. Люди виплачують комунальні платежі вчасно, і ці комунальні платежі кому йдуть? Йдуть Нафтогазу, Київенерго, іншим енерго, водоканалу, тобто ми фактично фінансуємо олігархів.
Я би відмітив тут два моменти. Ну, перше, ви дуже влучно сказали, дійсно, саме так воно є. Але ми повинні були подбати в першу чергу за реформи, за справжні реформи, не на словах реформи, що ми будемо все змінювати. А дійсно нам потрібно було, якщо ми бачимо, що в нас великі енергозатрати, і ми не в змозі утримувати сьогодні, оплачувати, тому що, ну, дійсно, там по тих чи по інших причинах у нас деколи буває, що, та не деколи, а в більшості своїй, що залишилися всі транспортні каналізаційні моменти і так далі, які ще з 50-х, 60-х, краще 70-х років. Їх потрібно терміново не просто поточно ремонтувати, а капітально замінити. Але якщо ми говоримо про реформи, то давайте, може, ми подивимося по енергозберігаючі технології. І ці мільярдні кошти направимо саме туди, щоб завтра нашим людям була дешевша електроенергія, щоб була дешевша поставка води, постача води, щоб не було стільки витрачання тепла, лічильники встановити, тому що дуже часто наші люди платять просто за повітря в 3, 4, 5 разів більше, тому що, як я вже говорив, тепла більше в будинок не поставляється. Але, на превеликий жаль, дійсно, це виглядить більше на популізм, коли тут говорять, ми вимушені підняти тарифи до економічно обґрунтованих, і десь там Європа вимагає так зробити. Ми піднімаємо тарифи, однією рукою ми якоби робимо погану річ, другою рукою ми говоримо, ні, ми молодці такі, ми даємо 25 мільярдів соціальної допомоги. Швидше за все, ці 25 мільярдів або не дійдуть до людей, або якщо дійдуть, то знову ж таки, ви правильно сказали, в якому форматі. Вони будуть перераховані ж не людям на руки, а будуть перераховані на енерго, як ви сказали, різні, але ці енерго...
Вони будуть перераховані на погашення, аби не було заборгованостей, так? На тим постачальникам енергії, тепла, світла і так далі.
Так, але тут от момент, саме основна ізюмінка чого? Що піднімаються тарифи, відповідно, тим більше, як вони піднімаються необґрунтовано, непрозоро, відповідно піднімається рентабельність, заробіток в оцих же ж Київенерго, Обленерго, різних всяких інших структур, які є приватні, і саме цікаве, що вони приватні кого? Трьох-чотирьох олігархів, про яких ми так багато щодня говоримо, що це через них ми так погано живемо. Але ми створюємо механізм для того, щоб вони заробляли ще більше, і державні кошти їм за це віддаємо.
А наші люди мають як жебраки ходити і випрошувати, а потім бути вдячні владі, бо влада молодець, допомогла їм вирішити їхню проблему. Отож, спочатку створили проблему, а потім якоби намагаються її вирішувати. Але ми ж не до цього йшли. Якщо ми хотіли жити по-європейськи, то нам потрібно як мінімум дивитися, як в Європі сьогодні. І, можливо, потрібно було приймати на законодавчому рівні дійсно енергозберігаючі технології, альтернативні, зелені технології, які в Україні можна розвивати.
Сергіє, от стосовно енергозбереження, теж дуже таке слизький момент в питанні підвищення ЖКХ і отримання і виділення з такої суми субсидій, якщо вона справді, як ви кажете, дійде до населення. Невже у людини, яка буде гарантовано оплачувати завдяки субсидіям 15% від свого доходу за житлово-комунальні послуги, з'явиться якесь бажання чи стимул берегти, зберігати, заощаджувати? Навпаки, людина, яка точно знає, що незалежно від споживання платитиме ту саму суму 15%, зовсім не буде схильна, ну мені так здається, заощаджувати, ну так в свідомості в нашій українській. І в неї не буде стимулу вимикати світло, виходячи з кімнати, приймати короткий душ, утеплювати на зиму вікна і так далі, і так далі, і так далі.
Ну, наші слухачі, вони зараз нас слухають і, звичайно, вони погоджуються з тим, що говорите ви. Якщо людину не стимулювати, не створювати реальних якихось механізмів, щоб людина була зацікавлена, то, звичайно, що ніхто цього робити не буде. Будуть відкриті вікна, буде литися водичка просто з крана, потрібно, не потрібно. Відповідно, в країні в нас ми багатші не будемо ставати, ми будемо бідніти тільки і будемо знову йти просити кредити, кошти, як не там, то там. І буде щороку чи що 2 роки, бо в нас вже це війшло в привичку, що влада вже приходить в нас не на 5 років, а на рік. І буде змінюватися влада, одні будуть приходити і говорити, це наші попередники все зробили таке негативне. Це є фактом.
Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, от на вашу думку, а взагалі тарифи варто було підвищувати?
Тарифи варто було передивитися і відкоригувати саме в тих місцях, де це було необхідно. Те, що по окремих напрямках, звичайно, потрібно було їх і підняти, відкоригувати, це є факт. Те, що від нас МВФ частково щось вимагав, чому говорю частково, тому що я як народний депутат, який представляє аграрний комплекс, який є представник аграрного комітету, хочу сказати, нам регулярно приходять і нав'язують, що МВФ вимагає там змінити те чи те в законодавстві щодо аграріїв. Але коли насправді вникаєш, то це тільки обгортка, а всередині воно далеко все не так. Тому я переконаний, що з тарифами відбулася подібна ситуація. Так, питання газу дійсно стояло. Але в нас сьогодні на 95% видобувництва газу в Україні вистачає для власних потреб. Тому газ, який видобувається в Україні, він має зовсім іншу вартість і піднімати не було потреби на 280%. Так, можливо, на 20, на 30%, ну аж ніяк не на 280. Але це мало йти по Індексація, підняття мінімальної пенсії, заробітної платні, і тоді можна разом з тим було і піднімати до економічно обґрунтованих тарифи розмірів. Але спочатку підняти тарифи на 280%, а залишити зарплати, пенсії такими, як були, це злочин проти свого народу.
Скажіть, а от оці от всі власники обленерго, ну взагалі різних енерго, вони робили щось на зразок обіцянки, що ми будемо оновлювати своє обладнання, будемо ставити якісь енергозберігаюче обладнання, можливо, будемо міняти труби, як ви кажете, не латати, а міняти. Ну, щоб розуміли, що гроші не просто в кишеню комусь пішли, а вони пішли у справу.
А це дуже цікаве запитання. Знаєте чому? Тому що відповіді на нього немає ні в кого. Тому що ніхто їх не кликав, ніхто з ними не спілкувався. Профільні міністерства дане питання нам, як мінімум депутатам, не доповідали. На профільних комітетах це також не обговорювалося. А я скажу, це робиться набагато простіше, тому що просто їх покликати і запитати цього недостатньо, тому що обіцяти можна багато, не факт, що будуть виконувати. В Європі є зобов'язання, що кожна ТЕЦ, теплоелектростанція, зобов'язана спалювати сьогодні не менше 10% альтернативного палива від вугілля, від мазута, а саме це пілети соломи, пілети з дерева, це додаткові робочі місця, тому що це екологічне паливо, і воно суттєво дешевше. Також сьогодні всі електричні підприємства зобов'язані встановлювати альтернативні види виробництва електроенергії, а саме це вітряки і так далі. Тобто там це на законодавчому рівні прийнято і обов'язково має бути. На заправочних станціях 15-20% має бути вже палива, біопаливо, яке виробляється в нас сьогодні, ми б спокійно могли з ріпака і з кукурузи виробляти.
Зрозуміло, Сергію. Так.
Але чомусь в нас це не лобіюється, це не проходить.
Сергію, і от останнє запитання саме на цю тему. Дивіться, ми постійно і вперто боремося із чорними так званими зарплатами, сірими зарплатами і зарплатами в конвертах. А чи не станеться так? Є такі передбачення вже сьогодні, що у зв'язку з підвищенням на комунальні тарифів на комунальні платежі і неможливістю певної категорії через невідповідність своєї зарплати отримати субсидію, будуть зарплати йти в тінь і перераховуватись зарплати по чорному.
Звичайно, що так буде, і воно вже на сьогодні так є, тому що коли людину ставлять за межі виживання і ставлять такі жорсткі умови, що їй треба шукати шляхи, а як і за рахунок чого, то, звичайно, людина йде на все, в тому числі на порушення закону. Ми знаємо, що в нашій країні дуже багато підприємств, підприємців виплачують заробітні платню в конвертах. Для того, щоб цього не було, потрібно Стимулювати. Потрібно прозорішу схему створювати, якісь умови заохочення, де дійсно зменшуються податки, тоді б люди платили більше і прозоріше. В даній ситуації в нас, як і комунальні послуги, менше буде сплачуватися по двох причинах. Хтось не зможе, а хтось буде рахувати за непотрібне платити такі великі кошти за неякісні послуги. За те, що немає гарячої води в квартирі, а за неї все рівно потрібно платити і так далі. Тобто хтось не зможе, хтось не захоче. І чи ми не отримуємо колапс тоді в цій системі, важко сьогодні судити, але я думаю, що краще на даному етапі також точно стане.
Ну, курчат рахують восени, будемо дивитися, але вже сьогодні прогнози, на жаль, не дуже втішні на цьому фоні.
Пане Сергію, давайте от кілька слів про законопроект про звільнення від податку на нерухоме майно соціально незахищених верств населення. Фактично у нас 90% громадян не захищені. Тож кого цей законопроект буде стосуватися?
Це ініціатива групи «Воля народу», і вона спрямована, щоб хоч якось полегшити життя соціально незахищеним верствам населення.
Так.
Я думаю, що це наступний місяць-два буде також дуже такий закон, про який будуть багато говорити, як закон 1159 по земельних питаннях. От, наш законопроект з номером 2491, дійсно, який носить назву щодо звільнення від оподаткування на нерухоме майно соціально незахищених верств населення, і кого саме він звільняє. Цей законопроект надає змогу людям, які є непрацездатні громадяни, які визначені законом, до речі. В нас було чітко прописано про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, механізм, хто є непрацездатні громадяни. І діти війни. Це також був закон, ще, якщо не помиляюся, в 2002 чи 2003 році про соціальний захист дітей війни. Це люди, які не мають змоги, тим більше сьогодні, коли настільки піднялися ціни на все, сплачувати не тільки комунальні послуги, а ми ж знаємо, що нещодавно був прийнятий закон, де тепер ще оподатковуються об'єкти житлової та нежитлової нерухомості. Отож, ми знову ж таки створюємо додаткові якісь витратні моменти для громадян, але не створили нічого іншого. Тому в нашому законопроекті чітко прописано: непрацездатні громадяни і зафіксовано, і хто до цієї категорії відноситься, і діти війни, а це наші, як правило, вже старенькі бабусі, дідусі, вони звільняються від оподаткування житлової та нежитлової.
Сергій, скажіть, будь ласка, на якій стадії розробка цього закону? Він вже готовий, він вже поданий в порядок денний?
Цей законопроект вже зареєстрований, він вже в профільних комітетах знаходиться.
Зареєстрований.
Так, питання тепер знову, я думаю, що він не пізніше, як за місяць, міг би бути вже в сесійній залі. Але це буде залежати від апарату Верховної Ради.
Самих депутатів і від апарату також. Дякуємо вам, Сергій.
Ну, спочатку від апарату, що він був в порядку денному, а вже тоді, звичайно, щоб він був проголосований.
Окей, чекаємо. Сергій Лабазюк, народний депутат України, член групи «Воля народу», був з нами на телефонному зв'язку.